У Могилів-Подільській міській раді нагородили переможців міжнародного басейнового конкурсу «Барви Дністра 2023», у якому брали участь представники тих областей, через які протікає річка Дністер – Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької, Хмельницької, Вінницької, Одеської та Республіки Молдова. За словами організаторів, було важко провести конкурс на території України у зв'язку з воєнними діями, але все-таки вдалося зібрати 756 унікальних конкурсних робіт. 105 кращих перемогли, з них 24 із Могилів-Подільської громади.
Сьогодні у цьому залі зібралися дітки, які возвеличили річку через малюнок, через вірш, слайд, фотографію. Це ваша велика заслуга в охороні річки Дністер. Я вам всім дуже дякую за вашу природоохоронну діяльність і від імені міського голови хочу привітати усіх переможців.
Учасники показали досить високий рівень. Не любити наш Дністер неможливо. Дійсно велична річка, але яка в даному випадку вона не розділяє держави, а вона об'єднує. Саме цей конкурс, він дає дуже великі можливості для фантазії і для творчості.
Конкурс проходив під девізом «Маленькі кроки до великих змін» і був спрямований на залучення учнівської, студентської молоді та громадськості до збереження, відновлення та раціонального використання водних ресурсів. Конкурс організували за підтримки ОБСЄ та Державного агентства водних ресурсів України. Від імені міського голови Геннадія Глухманюка у Могилів-Подільській міській раді переможці отримали грамоти, подяки та цінні подарунки.